Вітаю! Ви на каналі TheDrotUA, мене звати Катерина і... Ні, я не буду повторювати танок Брітні з ножами. Просто сьогодні у нас на огляді «Котяча риберня» від видавництва Geekach. Нявмовірна гра від 2 до 6 гравців, тож давайте подивимось, що там таке. І зараз я хочу перед тим, як розповісти правила цієї гри, поговорити про компоненти. Так, у нас тут є багато яскравих, прекрасних карток, пам'ятки гравців, оці милі пластикові жетончики з лапками, але ми з вами тут не заради цього. Ми заради ось цього. Ці прикольні, няшні шкарпетки-лапки, фрррр, <laughs> якими ми будемо грати в цю гру. Якщо у вас не такі маленькі пальці, як у мене, то не переймайтеся, про вас теж подбали. І тут є шкарпетка для великого котиськи. Тож тепер давайте переходити до правил. У колоді є картки кальмарів, але нам рекомендують першу партію зіграти поки що без них, тому відкладаємо їх у сторону. Кожен гравець отримує пам'ятку, на якій вказана цінність кожної риби. Потім ми перетасовуємо колоду і викладаємо в ряд кількість карток по кількості гравців плюс 1. Тож, якщо ми граємо втрьох, то викладаємо в ряд 4 картки. Після цього кожен гравець бере ось цю лапку-шкарпетку і вдягає собі на пальчик. Після цього одночасно на 1, 2, 3 хапайте рибу. Якщо ви єдиний гравець, хто захотів собі цю рибу, то ви забираєте її собі. Якщо ж одразу декілька гравців позарились на якусь рибку, два чи більше, то ця картка, на жаль, іде у скид і не дістається нікому. Після цього також приберіть у скид карту, яка найближча до нього. І викладіть новий ряд, поповнюючи до 4 карт. Свої картки, які ви отримали, ви викладаєте перед собою у стос горілиць. Але ви в будь-який момент можете переглянути, яка саме рибка у вас тут є. Раунд закінчиться, як тільки у одного з гравців буде два набори, мінімум по 3 рибки у кожному. За такий набір я отримую 2 переможні лапки, а за такий набір лише одну, тобто разом 3 переможні лапки. Ця картка не входить до набору, тому вона мені нічого не принесе. Інші гравці також дивляться, які набори вийшли у них, беруть собі ось ці лапки і переходимо до нового раунду. Всі картки скидаються, знову замішуються і починаємо спочатку. Гра закінчується, як тільки один з гравців набирає 6 лапок. Після цього всі інші підраховують свої бали і в кого більше, той і перемагає. А що там з кальмарами, спитаєте мене ви? І зараз я вам розповім. Карти кальмарів затасовуються у загальну колоду, і якщо хтось з гравців вполює кальмара, Він чекає, поки інші гравці розберуть свою рибу, і після цього може в будь-якого гравця вкрасти будь-яку рибу. Якщо складається ситуація, що двоє гравців вполювали кальмарів, то першим красти буде той, у кого перший номер, другим другий, третій, потім четвертий. Правила для двох гравців трошки відрізняються, але зміни не такі суттєві, і ви можете прочитати про них ззаду правил. Тож переходимо до вражень. Гра класна, яскрава, і її велика перевага у тому, що її швидко розкласти, швидко пояснити іншим гравцям та швидко зіграти і отримати багато задоволення. Хоча, скажу чесно, в мене іноді так добряче підгорало, коли чиясь волохата лапа тягнулась до тієї риби, яку хотіла забрати я. Тож обирайте, чи брати те, що потрібно вам, чи не дати забрати цю рибку вашому супернику. Вибір за вами. Тож цю гру можна рекомендувати для новачків, для сімейних чи дружніх посиденьок. Тож, будь ласка, напишіть в коментарях, як вам ці милі шкарпетки. І взагалі, може, давайте згадаємо ще якісь ігри з незвичними компонентами. Напишіть про них, я думаю, всім цікаво буде почитати і отримати в коментарях такий набір ігор з нестандартними компонентами. Тож, як і Ярослав, я порекомендую вам інші дві гри. Перша гра – це буде Пончевілля. В грі Пончевілля ви також будете змагатися за картки, за пончики, робити свої ставки, але на відміну від цієї гри, там у карток є ще деякі властивості, тож подивіться, можливо, вона вас зацікавить. І друга гра – це Острів котів. Ну, якщо ви любитель цих милих пухнастих створінь, то чому б не пограти в ще одну гру про милих котиків? У цій грі ви будете рятувати котиків, які у вас будуть у вигляді фігурок, як у Тетрісі. Будете розміщувати їх на своєму кораблі та намагатися зробити це найвигіднішим, найзручнішим для вас способом. Острів котів гра більш комплексна, там вам треба і розраховувати кількість вашої риби, кількість кошиків, за допомогою яких ви будете рятувати своїх котиків, і виконувати цілі, як загальні, так і свої власні. Тож заряджаю вас котячою енергією на вподобайку та підписку. І не бійтеся складних правил і грайте в настільні ігри. До зустрічі!